Коростенська вода з-під крану знову має неприємний рибний запах. Фахівці комунального підприємства «Водоканал» просять перечекати. Це явище є природним та щороку спостерігається в зимово-весняний період під час гниття синьо-зелених водоростей в річці Уж.
Від минулої неділі ми спостерігаємо специфічний рибний запах питної води, що йде з крана. Щорічно в період міжсезоння відбувається, коли річка замерзає, і після теплої осені починається масова загибель водорослей. Вони отримують стрес, кисень не поступає, течії немає, і всі водорослі починають гнити. Від цього потерпають всі малі міста України, в яких водозабор з малих річок іде, де немає течії. Тобто цей період триває від 2 тижнів до місяця. Було підняти доза реагентів, вода очищується, вода чиста, але запах цей неприємний, ми його не можемо прибрати. Нема таких реагентів, які б могли знизити, взагалі прибрати цей запах. То це така незручність, яку нам потрібно перечекати.
Незважаючи на рибний запах, питна вода, яка надходить в розподільчу мережу міста, безпечна в епідеміологічному та радіаційному відношеннях. Є нешкідливою за хімічним складом та відповідає вимогам санітарних норм і правил. Таку інформацію оприлюднили на сайті підприємства.
Більш детальну інформацію щодо якості води населення міста може прочитати на нашому офіційному сайті «Коростень-Водоканал». Там виставлені таблиці води. Ми кожен місяць виставляємо повний аналіз води, яку ми беремо з річки і яку ми подаємо в мережу. І також для зручності для населення представлені всі норми. Тобто людина сама може дивитися і порівнювати, яка вода йде і яку ми споживаємо.
На сьогоднішній день ще немає безпечних засобів для нейтралізації рибного запаху. Отже, ще певний час ми будемо його відчувати. Фахівці водоканалу просять поставитись до цього з розумінням.